Отже, добрий вечір всім, хто нас слухає. Сьогодні в ефірі нашого радіо слухачі вечірньої казки з різних куточків нашої країни і навіть за кордону. Сьогодні ми з вами вирушаємо у віртуальну подорож на планету Марс. Це не просто подорож, в нас з вами відповідальне завдання побудувати першу в світі школу поза межами Землі, а саме на Марсі. Отже, що це буде за школа на Марсі? Що ми візьмемо з собою із Землі? Які там будуть учні, а які вчителі? Від чого відмовимося і що створимо нового? І про це все детально під час нашого ефіру. І вже бачу багато бажаючих висловитись. І хто ж готовий відповісти на питання, що ж це за школа буде на Марсі? Які в ній будуть учні? Так, послухаємо обов'язково всім. Слухаємо Марію із Дніпра. Марія, тобі слово.
Там на Марсі була б школа, яка була незвичайна. Вона була б не така, як на землі. Вона була б особлива, тому що в ній до нас би в гості приходили інопланетяни.
Так, чудово, Марія. Слухаємо Ніну із Тернопільщини.
Ну, ця школа була синього кольору. Там вчителі були би дуже добрі. Учні вони дуже гарно вчилися і все знали. Що би взяли ми? Вчителі дуже добрі. Що би ми взяли? Книжки, щоб навчатися, і багато нових технологій, щоб було легше навчатися.
Ой, супер, дякуємо, Ніна. І слухаємо Івана з Харкова.
Ну, я бы туда бы взял книжки, зошити, ручки, линейки, простые олівці, что еще, конструктор, чтобы там скучно не было, рюкзак возьмем, воду, їжу, ну еще вчителі, что там еще, альбомы, картон, ну, ножницы, ну и до нас інопланетяни.
Так, тобто все шкільне приладдя, так, Ваня?
Да, і до нас пришельці прийдуть теж вчитися.
Пришельці до вас прийдуть і будемо їх навчати нашій українській освіті, так?
Партію.
Так, і ще вчительку, і, ну, і ще однокласників.
О, так захватимо з собою, не забудемо вчительку взяти і однокласників, так? <laughs> Дякуємо, Ваня.
Директора. І директора.
І директора прихватимо. Ну, куди ж нам без керівництва? Звичайно, <laughs> прихватимо і директора з собою, хай керує там на Марсі.
І школу.
<laughs> Дякуємо, Ваня. Єва, сама найменша наша учасниця з Івано-Франківщини. Слухаємо тебе.
Я би тут взяла багато книжок і квіточок.
І квіточок, моя ти розумничка, щоб там вирощувати квіточки, так?
Багато. Так.
Ой, дякую тобі, Євочка. Так, Яринка,
Школа буде.
що кажи?
Я би зробила добре, я би зробила людей би вільними, ну бо школи би були всякі такі звичайні школи, там просто ми би сиділи, Ні, я би школу закрила, і ми би в хаті нічого не робили, а розум би приходив, ну, розуму нам не треба, ну, буде, я би закрила школу, та й би було все файно, чемно, спали би скільки хочемо, гуляємо скільки хочемо, то і все.
Ну, як це не треба? Розуму. Тільки гуляли і відпочивали. Так, цікава думка, Яринка, можливо, хтось хоче, Даринка, чи хто у нас тут? Ксенія Науменко з Гонтарівки. Слухаємо тебе, Ксенія.
Ну, це наша школа була б добра, всі гарно вчилися. Я б з собою взяла їжу, воду, до портфель, ну, щоб класти олівці, альбом, фломастери, ручки, альбоми, книжки, зошити. Ну, що нам треба до школи, щоденник не забути.
Так, дякуємо, Ксенія. А ми ще хочемо послухати Валерію із Норвегії. Валерія, як ти думаєш, що треба взяти на Марс і якими будуть учні та вчителі на цій планеті? Валерія, ти нас чуєш? Валерія, мікрофон.
Я вважаю, що там будуть хороші вчителі. Я погоджуюсь з Ніною. Я ще потім я в кінці з вами можна поговорю трішки.
А ще я туди візьму рюкзак, олівці, альбом, візьму матпаке, візьму свого кота, візьму ще свого собаку. Да.
Так, вже в нас і тваринки з'являються. Так, добре, супер.
А ще візьму величезні папери. Вони дуже-дуже величезні. Десь отакі от.
Так, для малювання бачимо, дякуємо, Валерія. А ми ще слухаємо.
А ще візьму ще какао і візьму ще напіток брод.
Так, зрозуміло, дякуємо, Валерія.
Я хочу
А ми слухаємо Артема із Житомирщини. Артем, слухаємо тебе, тобі слово.
Добрий день. Мені ця казка дуже сподобалася, і вона дуже цікава, і нас навчає
Добрий вечір. Не хвилюйся, Артем, дивись на мене, ми летимо з вами на Марс будувати школу. Що ми тобі тоді возьмемо з собою на Марс, щоб створити там школу супер?
лінійку, олівці, стирачку, ручку стирачку, олівець, точилку і що там ще можна взяти?
А вчительку возьмеш з собою?
Кота.
О, кота возьме, супер. Хто там тобі підказує? Сестричка твоя, Міланочка, да?
Да.
Ой, Міланочка, добрий вечір.
Да.
Так, дякуємо, дякуємо Артему і послухаємо Володю.
Добрий вечір.
Володя, що ж ти возьмеш з собою на планету Марс?
Ну, во-первых, я її сначала построю. Я туди ще возьму семян, овочі, лопату, щоб зробити озеро. І на уроках я, звісно, візьму всі приладдя. Ми будемо учитися. Там у нас буде два учителя. Перший — це ви, який будете нас вчити, а второй це буде інопланетянин, що буде нас вчити космосу.
Супер, Володя! Підтримую твою думку, що треба із місцевих ще когось брати, да? Дякую тобі. Максим, ручка піднята, Максим.
Так, Віталій Миколаївна, у мене була б школа, отак би вона йшла. І по центру була б планета Марс. Я би взяв туди би олівці, ручки.
Зошити, книжки і рюкзаки. Потім я би взяв би овочі би і інших людей, щоб вони би навчались.
Так.
Вчительку би захватив.
<laughs>
І я би взяв би свого класу учнів.
Так, своїх однокласників. Так.
Так. І
Дякуємо тобі, Максим. Ще щось?
ще би я взяв свою кішку Машку, цыплята і гусят.
О, все, обжили планету Марс, і цеплята, і гусята, і коти, і собаки в нас, директор школи з нами, однокласники, супер. Оля, слухаємо ще тебе.
Ну, я думаю, що я б обов'язково взяла різноманітні приладдя, взяла б своїх котів маленьких, взяла б своїх собак, тому що це обов'язково.
Угу.
Взяла своїх однокласників, взяла Марію. Наприклад, в мене однокласниця Марія, ми з нею дуже гарно ладимо.
Так.
Другокласників, третьокласників возьму, директоршу школи Віталію Миколаївну та нашу вчительку.
Так, а Віталія Миколаївна ввечері на Марсі буде вам казки читати, так? <laughs> Щоб краще спалося.
Так, для цього нам буде і Владиславу Євгенівну потрібно забрати.
Не забудемо і Владиславу Євгенівну обов'язково.
А то вдруг
Так.
Оля, я з тобою. Я зі всіма.
Ой, Тимур уже з тобою. <laughs> Супер. І
та тому ж любить це все.
слухаємо ще Софійчку. Софійка з Івано-Франківщини, будь ласка.
Я б взяла друзів.
Ну, Софійчка ще.
Я думаю.
Ну, головне друзів, да, щоб була підтримка і згуртованість, так?
Угу.
Дякуємо, Софійчка. А ми ще послухаємо Кирила. Кирюша з Латвії нам розкаже, що він візьме з собою на планету Марс.
Ну, я бы взял бы телефон, своего крыс и машины.
Для того... О, доповнились, дякуємо, Кирил. Тваринки в нас доповнились. Кирил свою домашню улюбленицю криску взяв би свого хлопчика, крисеня. І ще автомобілі до нас також попрямують на Марс. Даринка, слухаємо тебе.
Ну, я думаю, що була така велика школа, але уроки там йшли по 10 хвилин. А вчителі там би були всякі НЛОшки, не знаю, або пси в скафандрі. Я не знаю, мені щось так уявляється. Я би з собою взяла, напевно, та попугай, свинійка вже перестань. Я би з собою взяла багато їди, бо туди дуже багато треба летіти, дуже довго. Взяла би телефон, щоб все рівно навіть в ракеті на вечірню казку приєднуватись. Взяла би попугая свого, але він би, напевно, мене би вже заклював. Йому корм, він би мене точно заклював. Віталію Миколаївну, щоб казки читала.
Так, дякую. Ще?
І ще багато всього. То якщо треба буде перечислювати, то весь день треба буде мене слухати.
Так, дійсно. Дякуємо, Дариночка. Даринка ще прихватить з собою папугу. Не забудемо гаджети для того, щоб виходити на вечірню казку. А, можливо ж, на Марсі ми будемо зустрічатися всі разом проводити, не онлайн. Супер, дякую всім за вашу думку. Тимур, слухаємо. Тимур з Харкова.
Ну, я би з собою
Угу.
взяв би планшет би, щоб виходити на вечірню казку. Я би взяв би маму, папу. <laughs> Потім я би взяв би, що б мені ще взяти би?
Так.
Я би ще з собою взяв би іграшки, і ще я взяв ноут, щоб виходити на уроки. Як же без уроків?
Так. Але ж ми створюємо школу, в якій ми всі разом будемо навчатися, так? Ми будуємо з вами школу на Марсі. Тож, розумію, беремо тваринок всіх, беремо насадити квіточок там, овочів, беремо присадибна діляночка в нас вже буде і живий куточок.
Так, без їжі і без води не я.
Так, дякуємо, Тимур. А ще хотів...
Ну і все.
Так, дякуємо, Тимур. І хоче ще висловитись Ваня. Ваня, слухаємо тебе. Чи ти ручку забула?
Ну и куда погнали? Надо еще борщ взять, сало надо, <laughs> и хлеб надо взять, курят, бройлеров, муларды, утят, цыплят надо взять.
Так, Ваня, ну скажу тобі, Максим уже зібрався там овочі брати, то борщу ми й на Марсі наваримо, <laughs> чесно.
И сало.
І сало треба взяти обов'язково, щоб сила була
И хлеб.
Обов'язково.
будувати нову школу на Марсі. Так, бачу, піднята ручка ще в Володі. Володя, слухаємо тебе.
Віталія Миколаївна, ми тут і корову, свиню возьмемо. Що, ну, ми свині будемо робити наше сало любиме.
Так, але ж не забуваємо, що ми їдемо.
Ну да, і знаєте, ми, наверное, оце, що ми все собрали, наверное, ми зробимо із Марса землю по новой.
Так, із Марса створимо нову землю. Так, дякуємо, Володя. Володя виключає. Так, мікрофончик є. І послухаємо ще питання в кого, будь ласка, Ніна.
А можна питання? Ну, у мене питання. Якщо ми зробимо школу, де ми жити будемо, нам треба ще дім зробити.
Ну так все в наших руках. Будемо створювати школу, можливо, в якій можна буде жити, да? Такий гуртожиток. <laughs> Так, можливо, і так ти правильно задала питання, Ніна. Де ж ми будемо жити на Марсі? Тож давай придумаємо зразу, де будемо жити на Марсі.
Люда Миколаївна.
Єгор?
Можна я перше?
Так, Ніна, слухаю тебе.
Ну, мені перше, мій дім, я би взяла з собою свій дім.
Можна я скажу?
І
Чекаємо, черга.
ну, і всіх своїх рідних, бо я без них би ніяк. Але ті, що живуть в Україні, бо тому що в мене є ну, і ті, що й тих рідних, яких я дуже люблю, саме таких. І я і ще я в школі, дім той був би дуже великий і дуже красивий. І там було багато їжі, багато тваринок, хом'ячків найбільше, і котів, і все.
Так.
Ну, найбільше хом'ячків і котів, і ще маленьких кроликів.
Дякуємо, Ніна.
Таких вони дуже класні. Ні, ні.
Так, ну вже ми дякуємо, Ніна. Ну вже ми зрозуміли, що ми багато чого возьмемо на Марс, щоб нам було комфортно будувати там школу, будувати нову освіту.
Так. А який
Тож, будь ласка, а тепер подумайте, чого ми не возьмемо. Що ми залишимо на землі, щоб нам комфортно було, зачекай, Софійка, щоб нам комфортно було там навчатися, жити, співпрацювати.
Я хотіла доповнити.
Що ми залишимо на землі і не возьмемо з собою на Марс?
Ми не можемо на землі. Ми на землі залишимо машини. А замість машин возьмемо зоопарк.
Залишимо
Замість машин возьмемо зоопарк.
зоопарк возьмемо. Дякуємо, Єгор. Так, хто ще подумав, що ми залишимо? Не тільки думаємо про матеріальне, а ще й про які якості ми залишимо. Оля.
Я хотіла спершу сказати, це не доповнила, що я взяла б Тимура та інших своїх друзів, та батьків, та свій. А що залишила б я залишила б, наприклад, ноутбук та планшет, щоб можна було з друзями проводити багато часу.
Дякую, дякуємо, Оля.
Потрібно взяти костюм, щоб можна було дихати.
Ага, спеціальний костюм. Дякуємо.
Так.
Євочка, сама найменша наша учасниця, як ти вважаєш, що б ми залишили на землі?
Людей.
Ще раз повтори, будь ласка.
Ми не візьмемо поганих людей.
Ой, чудово! Поганих людей ми не братимемо. Ми будемо брати тільки гарних, правда, Єва? Дякую тобі.
Так.
<clears throat> Максим, що ж ми залишимо на планеті Земля?
Ми би залишимо на планеті Земля негатив, зло і росіян.
Ой, супер, дякую, Максим. Так, слухай. Так, підтримує Оля Максима, так, погоджується.
Піддержую я.
Ксенія, слухаємо тебе, що ми залишимо на планеті Земля?
Я погоджуюсь.
Зараз. Погоджується з Максимом.
Ласка, пане Артем.
Артем і Мілена, Мілана також слухаємо, що ми залишимо на планеті Земля.
Росію, Німеччину, Росію, Німеччина. Росію, Німеччину і Білорусь.
О, оцих ми залишаємо.
І Білорусь.
Угу, з собою не беремо, зрозуміло. Дякуємо. Так, і Софійка хотіла ще доповнити. Софійка, слухаємо.
Я хотіла доповнити то все взяти.
Так.
Воду, їжу, дім, родичів.
Так, ми зрозуміли. Дякуємо, Софійка. Кирил, від чого б ти відмовився і що б ти не взяв з собою на Марс?
Від школи.
Що б ти не взяв? Повтори, будь ласка.
Школу.
Школу взагалі б не взяв. Там побудуємо нову, да? Свою школу українську.
Нет, я ее вообще бы не строил бы.
Взагалі б не будував школу. А як же б ми навчалися?
Да.
Не навчались би, дома сиділи, грали в Бравл Старс.
А якщо б ми тільки грали, ми б вже нічого не знали.
Так, без уроків не я.
Так, погоджується Тимур, без уроків ніяк. То тут думка цікава, але, бачиш, суперечлива. Ваню, слухаємо.
Якщо ми не будемо брати школу і не навчатися, а сидіти в гаджетах, то у нас мозг не буде розвиватися, а всяка херню заповнитися.
Так, Ваня, ну такі слова не вживаємо погані, так? Але всяким негативним. Так, дивіться, я бачу, що ще ви багато чого хочете сказати. І я думаю, ми на наступній нашій зустрічі зробимо випуск номер 2 «Школа на Марсі» і продовжимо наші думки. А це був випуск «Освіта 2.0», Марсіанська школа. Ми ще не знаємо, яка буде школа на Марсі, але точно знаємо, вона починається з мрії, ідеї, уяви і саме з вас. І пам'ятаємо, що вчитися можна навіть між зірками. А з вами було наше радіо, наше українське радіо «Вечірня казка».